Якщо буде в тому законопроекті, якщо ми перейдемо на російську мову, або вона буде другою державною, то це не що інше, як доступ до більш технічної інформації е, всього населення України. А тут є конкретні факти. Я взяв, прочитав деякий матеріал, є такий доктор фізико-математичних наук Стріха, Максим Стріха, який в свій час був заступником міністра освіти України. Так ось, там написано, що якщо взяти це до, до уваги, то треба зазначити, що понад дев'яносто вісім відсотків науково-технічної інформації у світі з'являється англійською мовою. Решта, не сповна два відсотки – це переважно китайські, японські тексти. На російську припадає менше нуль цілих одна десята відсотка. Так. І останнє. Останнє треба сказати таке саме. Якщо цей, цей законопроект пройде в Верховній Раді, то будуть створені такі умови, як приблизно, ну, на Заході, в Галичині, наприклад, можуть створити оті радикали-націоналісти, можуть створити такі умови, як зараз в Криму, в Севастополі для українців. Там нічого фактично українського немає і так далі. Далі, в Україні, як е, каже професор Войтенко, сказав так, в Україні настали часи гонінь на все українське. Не тільки на мову, а на все українське. Чия мова, того й влада. Про це колись сказав ще римський філософ Лукрецій. Далі, є така поетеса, яку всі, всі знають, що є, Ліна Костенко, яка сказала наступне. Нації не вмирають від інфаркту. Спочатку їх відбирають мову. До речі, вона може претендувати на Нобелівську премію. Але ж цим повинні, повинна зайнятися Спілка письменників України. Я дякую за увагу. На все добре.
Мова – це генетичний код національної культури. Його порушення веде до руйнування, до деградації не тільки самої мови, а й людини як особистості. Адже людина, яка добре володіє рідною мовою, має під ногами твердий ґрунт. Вона впевнена у собі, вона несе високу культуру. Втрата рідної мови веде до найстрашнішої трагедії з усіх трагедій, в яких може опинитися наш народ. Бо тоді губиться не тільки його минуле, його здобутки, його історія, культура, весь попередній досвід, всі надбання, порушується суспільна гармонія людського прогресу.
Але найстрашніше те, що у такого народу немає майбутнього, він перестає існувати. А мертва мова, мертва цивілізація не може зворушити жодного серця. До слова запрошується Лашкай Віта Михайлівна, вчитель української мови та літератури загальноосвітньої школи номер два імені Тараса Григоровича Шевченка. Тема доповіді «Мова як один із основних чинників утвердження української державності, консолідації нації».
Спасибі, я вітаю вас із святом. І дуже приємно було чути попередніх доповідачів, які так дійсно боляче приймають ті проблеми, які загострені в нашому суспільстві, дійсно ті, які не байдужі до мови. Бо дійсно, якщо вмирає мова, вмирає нація. Ну і я хочу вам прочитати доповідь на відповідну тему. Дехто вважає мову лише засобом порозуміння між людьми. Насправді ж, цим не вичерпується її значення. У мові закодовує нація всю свою історію, багатовіковий досвід, здобутки культури, духовну самобутність. Мова для кожного народу стає ніби другою природою, що оточує його, живе з ним всюди і завжди. Без неї, як і без сонця, повітря, рослин, людина не може існувати. Як великим нещастям обертається нищення природи, так боляче б'є по народові зречення рідної мови. Українська мова – одна з прадавніх слов'янських мов і є рідною для десятків мільйонів людей. В Україні сімдесят дві цілих сім десятих відсотка становлять українці, корінні її мешканці. Кожний народ – творець своєї рідної мови. Для українців рідна мова – мова нашої нації, мова предків, яка зв'язує нас між собою і з попередніми поколіннями, з їхнім духовним надбанням. Згадаймо слова Сосюри. Без мови рідної, юначе, і народу нашого нема. Занепад рідної мови є наслідком духовного зубожіння народу. Звичайно, такий великий народ, як ми, українці, не може допустити цього, якщо вважає себе цивілізованою нацією. Ставлення до рідної мови є свідченням національної свідомості і рівня культури народу, його цивілізованості. Воістину справедливі слова Олеся Гончара. Той, хто зневажливо ставиться до рідної мови, не може й сам викликати поваги до себе. Отже, одним з головних завдань кожного розвинутого суспільства, показником його самосвідомості і визначником розвитку культури є, поряд з турботою про збереження природних багатств і примноження цінностей духовної культури, постійна турбота про екологію мовного середовища.
Мова є засобом пізнання світу. Пізнаючи світ, ми пізнаючи мову, ми пізнаємо світ, навколишнє середовище. Мова дає нам можливість пізнати світ очима українця, українського народу. Вона формує наш розум і духовність. Український фольклор, художня література, театр, пісня, втілені у словесній формі, розкривають перед людиною світ краси. У живому мовленні кожна мова виконує в основному функцію спілкування. У художньому творі вона служить засобом образного відтворення дійсності. Це теж своєрідний акт спілкування майстра слова із читачем або слухачем. Кожний народ, держава дбають про престиж своєї мови, її авторитет у міжнаціональному і міжнародному спілкуванні. Престиж або авторитет мови, як і народу, держави, залежить від багатьох чинників. Насамперед, це виявляється в тому, які суспільні функції виконує мова, яку інформацію вона фіксує і передає, скільки людей нею користується та інше. Престижу мови сприяє її державність і патріотичне ставлення до неї її носіїв. Престиж мови залежить не від неї самої, а від її носіїв. На жаль, не всі українці усвідомлюють це. Тому українська мова в нашій державі стане престижною тоді, коли ми не будемо її соромитися, коли оволодіємо усім її багатством, навчимося гарно говорити по-українськи і будемо пишатися тим, що ми українці і маємо таку чудову рідну мову. А